Добрий день, з вами Людмила Мороз і Оптика Монокль. І сьогодні поговоримо з вами на таку цікаву тему, як наш психологічний стан впливає на наш зір. А розкажу вам одну історію нашої клієнтки. Вона обслуговується в нас багато років, вона вже досить похилого віку, в неї давно проблеми з зором, катаракта, збліднений хрусталик і так далі. Тобто, ну, повний такий букет всього, чого тільки можна було в її віці мати. Але вона великий молодець. І ось прийшла вона е, наступного разу до нас е, з проблемою, що вона стала гірше бачити. Спочатку ми подумали, що це, ну, звичайне вікові, знову ж таки, зміни, знову щось погіршилось. Але одне око, яке було проопероване, в неї хрусталик досить гарно бачив, вона все гарно бачила і причин не було. Друге око гірше бачила, а друге оперовано бачила досить гарно. Коли ми почали дивитися, зрозуміли, що і те око, яке прооперовано, теж е, погіршився зір на ньому. І е, я почала розпитувати клієнтку, що відбувалося, що сталося. І клієнтка розповіла, в неї е, помер син. І е, в неї був настільки важкий психологічний стан, що в, через декілька днів вона почала е, розуміти, що вона все гірше і гірше бачить. І вона ці дві події не зв'язала між собою, просто подумала, що ну, просто зір погіршився. Але насправді це дія саме психологічного стану, який так впливає на наш зір. Тобто бувають випадки, коли наш психологічний стан впливає на те, як ми бачимо. Чому це відбувається? Тому що насправді ми бачимо ж не очами. Очі – це тільки прийомник. Вони приймають світловий сигнал і передають через зоровий нерв в наш мозок. І вже мозок а, розпізнає інформацію зображення, зчитує його роз, і тоді вже розказує, що ж ми насправді бачимо. І досить часто буває таке, є така, це научно доказано, це не, не щось там метафізичне, це абсолютно науковий, доказовий метод, коли люди починають втрачати зір, іноді навіть дуже різко втрачають зір, і його в медицині називають справжній спазм акомодації. Коли таке відбувається? Досить часто це відбувається як наслідок втрати когось з близьких. Тобто це коли хтось помер, загинув, когось не стало, і наш мозок І наша психіка, не можучи перенести цю подію, вони дають мозку вказівку і е, таку, ну, вказівку, я би сказала так, не бачити. І тоді люди, іноді є абсолютно наукові докази, коли люди ввечері бачили сто відсотків, а на ранок просипалися абсолютно сліпі або з дуже поганим зором. А це наслідок саме психологічної травми, травми втрати. Це відбувається, так, так реагує наш мозок, і абсолютно здорові очі людей перестають бачити. Тобто очі то бачать, але мозок не зчитує інформацію. Він відмовляється зчитувати інформацію і бачити все, що відбувається навкруги. І в результаті люди втрачають зір. Що з цим робити? Ну, перше, треба йти до офтальмолога, а друге, треба йти до психотерапевта, іноді навіть до психіатра. І а, розбиратися з головою, з, працювати з травмою втрати. Це дуже тяжка робота. Зазвичай вона займає рік. Тобто втрату ми проживаємо, нам потрібен цілий рік для того, щоб прожити втрату близької людини. А, психологічно, емоційно і фізично. Тому, якщо це про вас, а зараз дуже багато людей втратили найближчих своїх і дуже багато таких проблем, тому настроюйтесь на довгу роботу з психотерапевтами і психіатрами. Це абсолютно нормально, але це лікується, з цього людей витягують, і люди знову починають бачити. Коли ще буває такий психологічний вплив? А іноді це можна помітити у дітей, до речі.